Казка про Тимура. Перед початком казки я повідомляю, що Роман погана така сволоч, дозволив робити такий поганий мультик про молодшого брата. Тимур був сильний хлопець, але товстий, шароподібної форми, мав велике пузо. У нього був старший брат на ім'я Роман. Хлопці любили рубати дрова. Кожного з них була сокира, але Романа сокира з'явилася раніше, а потім у Тимура. У Тимура була найкраща сокира в сім'ї, красива, металева сокира з дерев'яною рукояткою з червоною тряпочкою на початку сокири. У Романа теж була сокира, стара вона вже була, ледь-ледь рубала дрова. Декілька раз деревце ломалося, тряпочка губилася, Роману не подобалася його сокира, і він брав сокиру Тимура. Тимур зранку рубає дрова, Роман спить аж до обіду. Коли Роман прокидається, він забирає сокиру Тимура. Хлопці не любили ділитися сокирами. Романові подобалася тряпочка Тимура, але він цього не казав. Так ось, у Тимура величезне пузо, бо він полюбляв їсти вночі, перед сном, уві сні, після сну, перед сніданком, після сніданку. Можна продовжувати до безкінечності. У клубі дровосеків гомосеків Тимур був самим великим та жирним дровосеком гомосеком. Він їбався зі свинями у дядька в гаражі, був свинотрахом великого рівня та робив жертвоприношення до чорної богині свиноматки з тисячею цицьок. Одного дивовижного дня у Тимура пропала тряпочка з його сокири. Тимур пішов до Романа і побачив свою тканину на старій сокирі брата. Тимур розізлився, почервонів та вибухнув. Кінець.